Привіт! Сьогодні ми будемо фарбувати фарбою наші стіни Innolatex Matte від фірми feidal. Вже ми прогрунтували всі стіни, попідкрашували тут білою фарбою, щоб туди фарба наша темна підложка не зайшла і щоб не видно було пере-, пере-, переходу. Ну що, приступаємо до роботи. Зараз покажемо все. Такий у нас колір. Це сама підложка. Фарбу я вже перемішав, додав трошки води, щоб вона трошки рідша була. Бо густою трохи погано фарбувати стіни.
Your shadow lingers in the air, every memory on display, but no one's left to look my way. Dripping paint, bleeding time, a perfect picture left behind. If I could change the frame we're in, would you still be here again? You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream.
Ну що, закатали ми цю кімнату, пофарбували, все гарно. Наша фарба лягла на стіни. Такий вигляд вона має. Вона ще сировата, висохне, посвітліше. Це буде тут дитяче. Ось так.
Tear the pages, break the mold, rewrite the story left
Була підложка feidal, Мат, Innolatex Matte. Що сказати, краска чудова, чудово себе веде в фарбуванні, гарно на стіни лягає, мені подобається. Сьогодні будемо наносити магію від фірми feidal. Техніка наша називається вісімками, тобто хаос. Я завжди проклеюю угли малярною стрічкою, щоб не заходити вже за декоровану стіну, щоб матеріал не заходив туди, щоб гарненький у нас був стик. Наносимо матеріал такими хаотичними місцями. Не чисто взяли одну лінію і не наносимо, нанесли тут, потім тут, потім посередині, потім знову знизу. Щоб у нас було, не було видно нашого переходу матеріалу. Бо матеріал підсихає, нам треба бачити, щоб він не підсихав.
Paint, bleeding time, A perfect picture left behind. If I could
Находимо трохи на матеріал, як на його натягуємо, сказати, щоб він з цим матеріалом, що новішим, він состикувався, з'єднався. Ось так. Все, закінчили ми дитячу. Така у нас чудова декоративочка магія від фірми Feidal. Рекомендую магію від фірми Feidal. Кому потрібна консультація, мастер-клас, звертайтеся. Місто Славута, Нетішин, Шепетівка. Номер буде прикріплено.
Frame we're in, would you still be here again? You were my masterpiece, my bride.
Ставимо вподобайочки. Треба канал підтримувати. Чим більш підтримуємо, ставимо вподобайочки, тим більше буде кращих робіт. Буду викладати. Стимулюйте. Все, до праці.
Tear the pages, break the mold, rewrite the story left untold. But every brushstroke, every line still traces back to you and I.